Слава Ісусу Христу! Біблія, перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ 6, з вірша 12 по 13. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Амінь. Слава Ісусу Христу! Біблія, перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ 6, з вірша 12 по 13. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Амінь.